Ну і згадуючи ігри на N E S і Famicom, не можу не згадати одну із найкращих ігор на цю консоль. Це гра Battletoads. Ну, про Battletoads чули всі. Насправді ця гра, хоча і спочатку вийшла на N E S і Famicom, потім вона виходила ревізіями і на шістнадцятибітні, і навіть далі на більш новітні консолі. Гру Battletoads випустила студія Rare або Rare у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, саме на консоль N E S і Famicom, і ця гра стала справжнім шедевром. Ну, по суті, це гра beat 'em up, але окрім beat 'em up а в цій грі існує і платформінг, і гонки, і, і навіть трошечки скрол-шутера. В цілому гра доволі різноманітна. Що відрізняло цю гру від інших ігор? Ну, по-перше, це графіка і дуже крута анімація, тому що головними героями цієї гри будуть бойові жаби, дуже схожі на ніндзя черепашек, але їх тут тільки троє. І ці бойові жаби, їх, їхнє завдання врятувати одного зі своїх побратимів і битися проти темної королеви. В цю гру можна грати як одному, так і вдвох, і вдвох, звісно, грати веселіше. Але гра не буде легкою прогулянкою. Насправді гра дуже складна, і вдвох її грати ще важче, ніж одному. В деяких моментах, там, де є режим бітемапу, вдвох можливо і легше, але в режимах гонок, особливо там турботунель, там мотоцикли і таке інше, тут дуже важко. Мені, до речі, в дитинстві е, дуже мало довод, ну, приходилось в неї пройти. Я, здається, доходив до мотоциклів, один раз дійшов, проїхав ці мотоцикли, дійшов до сніговиків, але в цілому вже повністю пройшов завдяки емулятору і сейвам я цю гру вже, ну, в суча... зараз в наш час і тільки завдяки емуляторам. Але багато в цій грі багато шанувальників, і цю гру грають багато людей, проходять її навіть легко, проходять, вже звикли до цієї гри. Але окрім того, що тут важкий, але цікавий геймплей, в грі і красива графіка, в грі ще і дуже гарний саундтрек. В цілому музика в грі і в кожному рівні вона різноманітна, вона цікава, красива, вона запам'ятовуюча. І коли ви почуєте якийсь із треків з Battletoads, ви обов'язково його знаєте, коли, якщо в цю гру хоч колись пограли. Навіть коли натискаєш на паузу, грає цікавий такий динамічний біт, який, ну, просто додає атмосфери цій грі. Ну, на цьому все. Всім пока.